Його творчість стала прикладом щирої любові до України. Його життя стало взірцем незламного духу українського народу. Його полум'яне слово пройшло століття, об'єднавши цілі покоління.
З-поміж безлічі книг з такими має справу історія світової літератури. Поодиноко виділяються ті, що ввібрали в себе науку віків і мають для народу значення заповітне. До таких належить «Кобзар», книга, яку народ український поставить на перше місце серед успадкованих з минулого національних духовних, духовних скарбів. Так про «Кобзар» писав Олесь Гончар.
І справді, Тарас Шевченко унікальний, неповторний, об'єднуючий феномен для всього українського народу.
п'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року у родині Катерини Якимівни та Григорія Івановича Шевченків народилася третя дитина, син Тарас.
Дитинство поета було складним: важка праця, неволя, рання смерть матері. Хлопчикові було непросто.
Але розпізнати свій талант для Шевченка виявилось просто. Хлопець майстерно виконував різні малюнки та портрети. І, звісно ж, не залишився непоміченим.
Але для нас він перш за все поет, кобзар, пророк. Ми не знаємо, звідки у нього було стільки сили, мужності та мудрості, але ми дякуємо долі за Шевченка.
Здавалося, вся Україна ввібрала в себе його слова. Тарас Шевченко став голосом усього народу.
Та реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, долу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Тече вода з-під явора, явор на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють.
От, от, отаке то було лихо. По всій Україні гірше пекла. А завіщо? А за що люди гинуть?
Ці думки, переконання та народний біль пройшли найголовніший тест – витримку часом.
Його бачать по-різному, і він дійсно був і ліриком, і філософом, істориком, громадським діячем.
Іноді Шевченками називають гроші.
Іноді за кордоном достатньо сказати «Шевченко», і людина розуміє, що ти з України.
Бо Шевченко – це і є Україна, незламна, сильна, вольова, із чіткою позицією і вірою у світле майбутнє, особливо актуальною зараз.
Якби Тарас Григорович жив у наші часи, він би знайшов правильні слова для єднання всієї України у нашій непростій ситуації.
Можливо, він би написав зразок цього. Відкиньте лінь і телефони, і батьківщину бороніть, лиш так вона здійметься вгору, щоб всіх на світі помирить.
Тож, якщо у минулому Шевченко був великим ідейним натхненником всього народу, нам варто докласти трішечки зусиль, і тоді вкотре розпочнеться Шевченкова весна.
Ми будемо гідними синами та доньками великого народу, адже з небес на нас дивляться великі Шевченко, Франко, Стус. А в одному чаті з нами живуть Ліна Костенко, Оксана Забужко та Юрій Андрухович.
Ми дякуємо за науку Тарасу Григоровичу. Обіцяємо докласти максимум зусиль, аби Україна розцвіла.
Мріяти не про заробітки за кордоном, а чесно та мирно жити на своїй землі – місія кожного із нашого покоління.
І оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє.
І всі з гордістю скажуть, дівчатка скажуть, я українка, хлопці скажуть, я українець.
Тоді вже точно запанує і ми, браття, у своїй сторонці.